Opel Vivaro два літра дизель. Ось така біда. Це антифриз нового покоління. Він не замерзає ніколи. Подивіться. Бачите? Можна їздити навіть на холодному севері, блядь. Вакуумна заміна антифризу. Я такого ще не робив. Коротше, що можу зараз витягну вакуумом з бачка, тому що масло має бути тут зверху, воно легше за антифриз. А потім буду пробувати зливати. Замінимо теплообмінник. Не знаю, ще там чи вийде мене там добратися до нього, бо там трохи тісновато на Опелі. Ну і, мабуть, будемо мити систему охолодження соляркою, тому що такого ще в мене не було. Ось такий антифриз біжить, подивіться. Е, я знаю, що цей автомобіль вже їздить другий день з пробитим теплообмінником. Ну і, звісно, власник також знає, але потрібно було їздити. Що там у нас по маслу? Щуп сухий. Цікаво, двигун вижив чи ні? Познімав патрубки, щоб трохи постікало воно. Стікає воно, як бачите, дуже повільно. У нас тут відбулася антикорозійна обробка автомобіля. Ця сторона не згниє точно. Ну, воно і так не, ці автомобілі не гниють, у нас віварик, кузова в них міцні. Значить що, теплообмінник у нас ось. Е, щоб його замінити, потрібно зняти повністю весь корпус, так як там до деяких болт, до другого, третього болтика там не, не доберешся. Тепл, е, корпус, корпус, бачите, як вам так показати. Коротше, тісно там. На цьому патрубку зверху він пластиковий, зверху там надітий ще один. До нього я дістатись не можу. Хочу зняти, відкрутити його від корпуса, щоб він мені не заважав, і потім, можливо, зніму. Взагалі було б ідеально зняти всю планку і радіатори, але спробую так, якщо не вийде, тоді вже буду знімати цю планку і опускати радіатора вниз. Е, вниз фігово трохи, бачите, він не на підйомнику, на ямі. Може не вийти, може не вистачити місця, навіть якщо піддомкратить. От така ситуація. Коротше, залишу його на, на ніч, хай стікає цей наш масляний антифриз. От, щоб менше мені, мені завтра маститися. Сподіваюся, за ніч трохи стече. Щоб нормально все розібрати, а особливо зібрати, я все ж таки зняв планку, яка держить радіатори. Радіатори я підв'язав, щоб не знімати їх. І скинув кондиціонера, так як ось цей болтик знаходиться під ним.
Ну і майже все розібрав. Зараз ми побачимо. Ну, без корпуса масляного фільтра тут місця досить таки багато, правда? Все ржаве. Двигун, як бачите, сухенький. От. Йдемо подивимося на нього. Хоча що ми там побачимо? Так, ось цей корпус. Погляньте, як вжалася прокладка, всілася. Тут, де у нас стає теплообмінник. Тут все добре, тут ніякої путанини у нас не було. Якби вона була, путанина, то б вона була б на вулиці, бо ось тут у нас мастило, ось тут антифриз. Хоча зрозуміти це важко досить. Бачите? Перевіряти його не буду. Ну, думаю, що це він, тому що в головці масляний канал дуже далеко від антифризного. Тому думаю, що це він на сто відсотків. Так думаю собі. Як це перевірити? Ну, блін. В принципі, можна, але досить складновато. Теплообмінник. Списую. У мене є новий, як бачите. Власник замовив все в зборі. От. Єдине, що мені потрібно перекрутити датчик тиску масла. Що цікаво, дивіться, Рено. Тут щось трошки запиляно. Так. Але з цієї сторони у нас малі. Малі, тут малі, тут малі. Махле, махле. Ось така красота. Зараз ставлю фільтр назад. Відкручував, перевіряв, чи є фільтр, чи немає. От. І там зачищаємо на блоці і збираємо. І будемо мити. Ось таку кількість мастила я злив з двигуна. Ну тут скільки? Максимум півторачка, дві літри. А має бути шість з копійками. Все остальне в системі охолодження. Прикольно. Все.
Давай скоріш включай, бо вже пальця роз'їдає та хімія, вже кістка пече.
Все. Да, давай, давай.
Ге-ге.
Оце таке, отакі камінці біжать з бачка, погляньте. Як?
Та де ж вони? Це ж ти сам сипнув, покажи.
Да, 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 сам сипнув.
Покажи, покажи.
А то не видно.
Покажи, що видно, сам насипав.
Диви, подиви.
Що подиви?
Це таке в системі охолодження робиться.
Ой, не дури оце, наливай воду.
А то директор. О! Трошки бачка одмив, як бачите. І заливаю солярку. Думаю, вона мені допоможе відмити те мастило, яке там є в системі. А потім, потім будемо бачити, чим мить далі. Автомобіль прогрівся. Солярочка парує. Погляньте, який вона має колір, ця солярочка. Бачите? Миє. Досить гарно миє, подивіться.
Ще прогріваємо. І думаю, що залишу так на виходні. Завтра неділя, в понеділок прийду, ще раз прогрію на солярці, потім злию і далі вам покажу. Хай стоїть і відкисає, тому що дуже вже воно було густе. Понеділок знову прогрів і біжить ось така солярка чорна. І страшно смердить. Максимум зливаємо зараз все, що можна. Заливаємо воду і заливаємо якусь промивку хорошу. Третій раз промив систему. Біжить ще, як бачите, біле, смердить соляркою, але вже рідше. Рідше вже. Мию хімією моторкою. В малій дозі, в малій концентрації. Щоб не нашкодити нікому нічому. Но миє потрошки. П'ятий раз зливаю. Ось таке біжить. Вже біжить трохи ржавчина, масла не дуже видно. Муть, муть біжить. Але власник вже хоче їхати. Цікаво. Ось така ситуація. Ну, оце, здається, шостий раз і перший раз без ніякої хімії, просто вода. Скажу чесно, там в патрубках таке робиться, що якщо мити хімією, то доведеться мити ще років три. Або запускати туди якогось йоршика, не знаю. Коротше, там дуже брудно, я вирішив на хімії завершити. Зараз піду мити просто водою. Ну, не зараз, день сьогодні я мию цю систему. Е- ну що, буду мити водою, в кінці покажу, яка вона вийде, ця водичка. І все. Сьомий чи восьмий тазик. І третій чи який без моющого, просто вода. Не знаю. Ось такий результат. Ще випадають, як бачите, куски чогось. Чогось того мусору, що там, якого там дуже-дуже багато. Бачили відео в інтернеті, як люди знімають? Це моя, мій перший бокал, це мій десятий бокал, вже сидить такий. А Ярик тазики знімає з водою грязною. <laughs> Потрібно вимити, що робити? Щоб чисто було. Нарешті віддаю даний автомобіль. Залив вже антифриз, бачок ось так відмився, трохи грязний. Я вам скажу, що там патрубки не чистіші, ніж тут бачок. Нічого наразі не можу вдіяти. Залили, залили антифриз, нехай їде. Я думаю, що буде краще, ніж було. От так, все.
Щоб ти їздив і не ламався. У мене на ремонті Seat Cordoba. Це той же Peugeot чотириста п'ять рестайлінг, в рестайлінгу. У нього проблема, пробило прокладку під головкою. Погляньте, що ми маємо літо на вулиці, літо, що ми маємо в сапуні. Це реальна проблема цих двигунів. Оце ці, оце ці соплі. Соплі. Тут що? Також є. Ну, менше. У мене колись там таке робилося, що капець, блін. Давайте заглянемо під клапанну кришку. Що робиться там. Ну, там, по ідеї, має бути все нормально. А, не зовсім все нормально. Я маю. Дивіться. Бачите? Сопляки біжать. Фільтр сім вісім. Тут ми маємо. Видно, що на ньому трохи їздили. Знали, що пробите, але їздили. Бачите, яке воно все. Оці, до речі, в кого такий автомобільчик, бережіть оцю планочку. Вона досить дорога. Найти її дуже складно. Вона йде пластикова. Пластик пересихає і вона ламається. Потрібно бути з нею дуже обережно бути, поводити себе з нею. Зараз спробуємо її зняти. Ярик. Обережно. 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 Опа. Да, вона пластикова і повна соплів, дивіться. Ну, розберу, покажу, що там трапилося саме з цим двигунцем. Згадав трьох святих, зняв Г Б Ц. Що ми бачимо? Вимитий перший циліндр. І, як на мене, це пробой був ось в цьому місці. Бачите? Так скрізь нормально. І цей мотор, коли ви фіксуєте його відносно ГРМ, він стає, як бачите, в рівень. Поршня стають в один рівень. У нас тут мокра гільза, і цей двигун не бажано прокручувати, коли у вас знята Г Б Ц. Ось, погляньте, пробой. Бачите? Ось воно.
Антифриз тут був хороший, правда? Прокладка зовсім така свіженька. І що скажу ще, потрібно буде мені планувати. Чухати. Чухати потрібно буде. Подивитися, чи тут немає ямки на гільзі. Акуратненько дістати якимось чином направляйки. Дві штучки. Не знаю ще як, але потрібно буде дістати. І трошки поводить, щухати поверхню блока. Ось такий стан ГБЦ, бачите, скрізь емульсія. І хочу сказати, що така емульсія по всьому двигуні. Після збирання потрібно буде гарно його промити, щоб вигнати з двигуна максимально цю емульсію. Направляючи пушка, взагалі, подивіться, є малесенький-малесенький люфточок, і він скрізь однаковий. Нічого робити не потрібно. Так, <clears throat> сідла, погляньте, всі прекрасні, тобто чорного, загораного немає. Єдине, що дуже заширені, розплескані. Ну, ми це вирішимо. З сідлами то не, не біда, не проблема. Ось місце пробоя, бачите? І потрібно її гарно спланувати, так як подивіться, яка вона поїжена. Тут ось геть підійшло до цього, можливо, і підварить ось в цьому місці трішки. А можливо, спланується, то воно щось покаже краще. Коротше, дивіться, бачите, що робиться. Потрібно планувати. Головку спланували. Як бачите, вона гарненька. Тут, як бачимо, вони не підварили чомусь, але я ось поміряв прокладкою. Прокладку поклав. Якраз лягає ось це кільце. Отут воно якраз лежить. Тобто, ну, в принципі, все воно перекривається, все буде ходити. Все, що зараз я роблю? Зараз я поправлю сідла, так як вони дуже широкі. Підшарошим сідла, зробимо робочу фаску таку, як має бути. Чищу клапана, протираю клапанці і збираю. Щось цікаве вам показую. Отвори під болти обов'язково чищу різьбу, тому що на цих двигунах там воно сильно закоксовується, окисляється і, коротше, потрібно чистити. Блок уже трошки спланував, гільзи підрівнялись, тут підрівнялось, все чітко. Займаюся чисткою різьб. Хто буде робити, обов'язково це робіть. Тому що там дуже-дуже грязно. Бачите, дивіться, що там робиться. Скільки болота. Після того, як почистив різьбу, е, різьбу помастив змазкою і отак проганяю всі різьби, щоб болт легенько закручувався і викручувався. Тому що тут дуже велика небезпека в цих блоках спортити різьбу. Я колись на своєму пижику грався.
Кому цікаво, то буде посилання зверху. Можете зайти подивитися, як я ремонтував свого пижика в гаражі дома. Висверлював два болти. А така в мене мазюка, це тут у мене шрус з маслом і там ще щось є. І я так його все проганяю, щоб все промастити. Так, головку я встановив уже, як бачите. Зробив першу обтяжку шістдесят ньютон. Тепер необхідно по очереді кожний болт відпускати, затягувати двадцять ньютон і відразу потім робити доворот триста градусів. Не знаю, як я це буду робити, чесно кажучи, ну спробуємо щось зробити. Можливо, буде не триста, а два рази по п'ятсот. Тому що триста градусів я тут зробити не зможу. Але це потрібно робити з кожним болтом. Тобто, зараз я цього болта відпускаю, затягую двадцять ньютон і потім роблю триста градусів довороту. Потім цей болт так само, цей, цей, і кожний болт окремо. Якщо ще хтось буде ремонтувати такі автомобілі, звертайте увагу ось на ці кільця на планці, яка йде зверху над розпредвалом, так як е, подача масла йде в нас тільки ось тут, і цією планкою масло розходиться по всім шийкам. Тобто це у нас як артерія масляна. І ось ці кільця пересихають, подивіться, бачите, які я їх познімав. Тому їх міняйте обов'язково. Не знаю, як на пластиковій, на металевій ще є отвори тоненькі ось тут. На пластиковій немає, бачите? Над кожним кулачком пластик, е, металевій трубці ще є отвори. Тут нема. Хоча якісь, бачите, кружечки, якби заготовки є. Все, встановлюємо планочку. До речі, ця планочка має прижиматися у нас клапанною кришкою. Принаймні так є, так було, так має бути. Ну що ж, друзі, як бачите, я зібрав без вас. Все, в принципі, йшло нормально, за винятком того, що ну, в даному випадку це Samand, взагалі Peugeot. Тут ось так багато проводів, шлангів, патрубків. Блін, я не знаю, ні на одному автомобілі я не зустрічав скільки оцих кишей. Щоб не вони, тут взагалі було б, не було б що робити. І в мене залишилось два відкритих питання. Це катушки, не знаю, чи я правильно їх приєднав. Так? Не знаю. Запустимо, зараз подивимося, запуститься, не запуститься. І ось отут роз'єм. Ось такий. Він чистий, десь стояв, напевно. Куди приєднати, я не знаю. Ну він ось такий коротенький. Тут близько біля нього нічого немає. Я обдивився вже, не знаю. Можливо, зараз побачимо, можливо, не запуститься.
Де був, не знаю. Може хто підкаже колись. Але ви будете дивитися це відео вже пройде деякий час після виходу відео. Після ремонту. Ну, коротше, пройде багато часу вже. І обшукав, обдивився, я не знайшов, куди його поставити, цей роз'єм. Коротше, пробуємо запускати, будемо бачити. Ну що ж, спробуємо запустити. Погляньте, який салончик Саманда прекрасний. Peugeot. Пробіг сто шістдесят. Спробуємо запустити. Так, газ поки місь вимкнемо повністю. Е! Що це, Ярик все вгадав чи що? Ніфіга собі, вгадав усе. Заливаємо воду. Для розвоздушування системи тут є два спускнички. Один ось на термостаті, де спускає повітря ось з цієї з радіатора, а це спускає з двигуна, з головки. Все чітко. Рівень можна запускати. До речі, зараз я залив е, юко для промивки двигуна, тому що пам'ятаєте, який він був грязний. Зараз там залите юко і стоїть новий фільтр масляний. Промиємо систему, дамо двигуну попрацювати, щоб трохи вимити звідти цю багнюку. Злємо масло, а потім зальємо вже нормальне масло. Ось що я злив з двигуна, подивіться. Наче масло як масло, але повно води. В принципі, можна поставити, можливо, відстоїться. Ну і ріденьке, подивіться, яке стало. Це юко. Чи можливо через те, що тут є, є водичка. Коротше, потрібно мити двигун після таких поломок обов'язково. Заливаємо тепер хороше масло і міняємо масляний фільтр. Ну все, фінальний запуск. Вже залив нове масло, новий масляний фільтр. Ось тут, під кришкою, ще може бути трошки білого, так як все рівно трішки залишилось там цієї пакості. Ну, на те вже можна не зважати. Потихеньку, потихеньку вода випарується з масла, залишки води, правильніше сказати. І буде все гуд. Мені подобається, як він працює.
Погляньте. Люкс. От такий получився ремонт Саманда. Рік не знаю. На жаль. Двигун. Тип двигуна також не знаю. Такий я моторист, бачите, нічого не знаю. Але проблему вирішено, двигун працює і ще буде працювати довго і щасливо. Бачите, а казали, Peugeot погана машина. Навіть почали перевипуск її зробили Peugeot чотириста п'ять, випускали ось, да, його в Іраку чи в Ірані випускали цей Саманд. Хто знає таку мову з цієї? Це якісь араби, бачите, з цієї сторони пишеться. До речі, кондиціонер працює. Пробував, запускав, кондер, кондьор працює. Отже, підтримайте вподобайкою, хто не підписаний підпискою, діліться з друзями. І вам всього найкращого. Слава Україні!